Також хотів би сьогодні привітати всіх вас, дорогі браті і сестри, з тим великим гарним святом Христового Воскресіння. Отже ж, як тільки ми з вами вийшли, бачите, почали дзвонити всі дзвони, знаєте, немов побудили всіх нас зі сну і пригадали нам Господь властиво ласки наші благодаті, отже, що скінчився піст, і дзвони ще раз нас сповістили, що дійсно Він воскрес, що Господь запрошує нас на ту духовну трапезу, що Він хоче з кожним особисто мати спільну розмову, хоче кожного особисто відвідати, не з якимись дочасними дарами, знаєте, але відвідати своїми вічними дарами, чеснотами. Хоче з кожним вийти з того Божого дому, щоб підкріпити нас в почеканні до наступного року. Хоче поблагословити кожну душу від малого до великого. Отже, хоче також привітати всіх тих, які сьогодні не змогли прийти в цей Божий дім по тих чи інших обставинах, чи з хвороби, чи з праці, чи ті, що не змогли сьогодні доїхати, може ще й хтось доїжджає, добігає до свого дому, щоб розділити зі своїми батьками ту радість Христового Воскресіння. Тож хотів би сьогодні привітати всіх наших воїнів, хоче, щоб ангел Божий завжди чував над їхніми душами, щоб ми не забували за них молитися, просити о помочі, заступництва. Сьогодні вітаю всіх тих наших батьків, дітей, які є поза межами нашої батьківщини, щоб заробити цей кусок хліба, прогодувати свою сім'ю. Нехай теж Господь їх не опускає. Всіх тих, які сьогодні ув'язнені, полонені, нехай теж Божа милість торкнеться їхньої душі і серця, і нехай вони відчують ту Божу ласку і Боже змилування. Сьогодні вітаю наш прекрасний хор, який так гарно сьогодні служив, молився цю святу літургію вже не один рік, разом з диригентом Володимиром Андрійовичем Манасом. Хотілося б, знаєте, як сьогодні побачив хори, вас так багато. Я думаю, ну, якби так кожну неділю було, я б дуже тішився. І Господь би радів, ви знаєте, не тільки священник. Так сьогодні також радію з повноти, бо дійсно цей Божий дім наповнився вщерть, немов з берегів виходить вода. Пам'ятаєте, бачите, що Пасха є тоді, не коли пише в календарі, а коли ви приходите в цей Божий дім. Тоді є Пасха, тому тоді є життя, від смерті до життя. Бо ми приходимо зі світу до Бога. Ми приходимо з грішного до праведного. Ми приходимо з немочі до ісцілення. Приходить людина до свого Творця. Оце є життя, це є Воскресіння, бачите.
Тому я зичу всім вам, хвородавцям, жертводавцям, причету церковним дякам, касиру, всіх тих, може, кого не перечислив, нашим преподобним сестрам, хористам, дитячому хору, між іншим заохочую до дитячого хору. У нас прекрасний дитячий хор. Нашу вівтарну дружину вітаю. Бачите, наскільки її ряди шеренги поповнилися. Також хотів би сьогодні від себе, від всіх вас привітати свого співбрата, отця Романа, його родину, щоб теж Господь йому давав сили, кріпости духа, Божих ласк, благословення на багато років, щоб ми ще багато-багато років служили тут, заносили спільну молитву, і щоб Воскреслий Христос благословив кожний наш крок. Тому всім вам, дорогі браті і сестри, ласки, благодаті, вашим рідним, близьким, опіки Матері Божої, ангела-хоронителя в кожний дім, в кожне місце, а Воскреслого Христа нехай Господь зсилає сили, здоров'я на многі і благі літа. Рівно ж хотів би сьогодні привітати, так як в п'ятницю припадає Юрія, знаєте, би в календар подивився би, забув. А так вчора подивився, собі пригадав, що то Юрія в нас припадає. Тому теж з нагоди Великодніх свят і іменинників нашої парафії сердечно вітаю, зичу опіки і покрову Пресвятої Богородиці, щоб Воскреслий Христос завжди мав місце в вашому серці, а святий Юрій, щоб заносив ваші молитви до Його престолу. А Господь все з неба зсилав вам ласки, здоров'я на многі і благі літа.
Знаєте, ми так сьогодні йшли до церкви чисто, гарно, прибрано, бруківка, я собі пригадую, як ми з вами ходили по траві, знаєте, чисті ризи, я прийшов, знаєте, брудні, жінки сварять мене, знаєте, як ви ходите? Я кажу, та я куди ходжу? Та ходжу коло церкви, знаєте. Я хотів би ще раз, ще раз подякувати всім жертводавцям і офіродавцям, які спричинилися, бачите, для того, щоб був цей порядок, щоб було чисто, було прибрано і в Божому домі, скільки тут праці, знаєте, вкладено, скільки рук жіночих, чоловічих. Знаєте, нехай Господь доторкнеться ваших рук і дасть вам сили і здоров'я, щоб ви ще не один раз могли прийти в цей Божий дім і мали можливість його не тільки, знаєте, прибрати, але піднести свої молитви. Також зичу здоров'я і благословення нашій пані Галі, яка прибирає, бачите, перед церквою, яка впорядкувала так гарно клумбу, знаєте, яка дивиться за ним. Повірте, то, є, то нелегка праця. Коло того треба ходити кожний день. Тому теж зичу, щоб Бог вам дав сили здоров'я і щоб у нас було ще краще, знаєте. Щоб того оку, знаєте, бо це є дар, Божий дар, який Господь дав для нас. Його можна в різний спосіб виконати, можна вкрасти, а можна принести. Бачите? І той, хто вкрав, втратив. Але те, теж нехай Бог нині прощає і дає здоров'я. Тому, а хто приніс, бачите, здобув. Не тільки здобув те, що є в землі, але те, що є в небі. Тому кожному нехай Господь винагородить з ваших пожертв, що ви складаєте на цей Божий дім. Бо і ті ризи також є буквально прибрані, придбані перед самими святами. Ті ризи, що діти мають наші. Знаєте, так воно має бути, отже, щоб ті кошти, які ви офіруєте, отже, щоб вони були окрасою, знаєте, не тільки в якихось речах, але окрасою ваших душ. Тому зичу, щоб ми, щоб нам Господь воскресний дав сили і здоров'я, побороти ту всю нечисть, яка є в нашій батьківщині, щоб силою ласки своєї благодаті Господь хоронив наших дітей, наші родини на сході. І щоб ми так чисельно знову на наступний рік зійшлися ще більше, піднесли молитву за себе, за своїх дітей і внуків. Тому всім зичу щасливих, веселих свят.
Тому хотів би ще вас привітати. Радійте, люди, і веселіться, се бо терплячий подає вам силу, у терпінні потішить вас, се лежачий у темному гробі дає вам тверду надію своїх вічних благ. І станеться на ваших очах велике диво, де хрест стояв, там стане слово, де Христос конав, там зродиться життя, де кров лила, там цвіт щастя зацвіте, де гріб стояв, там виросте життя. Не плач, народе, не ридай, стій мужно під своїм хрестом, не хилися безнадійно, встане правда, встане оживе, і воскресіння звеселить тебе. І славою своєю вінчає, і житимеш життям новим. Воскресла воля, воскресне Україна, бо Він тебе благословив. Христос воскрес!